Якщо вам більше шістдесяти років і ви відчуваєте, що ваші м'язи вже не ті, що були раніше, те, що ви дізнаєтесь у наступні хвилини, може повністю змінити ваше життя. Існує фрукт, який наука щойно підтвердила як найпотужніший для зупинки саркопенії. Дивіться, саркопенія – це не просто втрата трохи сили. Це коли ваше тіло починає буквально з'їдати власні м'язи. І якщо ви думаєте, що це відбувається лише з літніми людьми, які не дбають про себе, дозвольте мені сказати вам те, що вас здивує. Після тридцяти років ми всі втрачаємо від трьох до восьми відсотків м'язової маси щодесятиліття. Але після шістдесяти років це прискорюється брутально. І ось що викликає занепокоєння. Коли ви втрачаєте м'язи, ви втрачаєте не лише силу відкрити банку чи піднятися сходами. Ви втрачаєте свою незалежність, ви втрачаєте здатність жити без допомоги. Збільшується ризик падінь і переломів. І повірте мені, падіння після шістдесяти років може стати початком ланцюга подій, які ніхто не хоче пережити. Але сьогодні ви дізнаєтесь, що існує природне рішення, підтримане найновішою наукою, і воно ближче, ніж ви думаєте. Я розкрию вам точно, який це фрукт, чому він працює краще за будь-який інший, і як ви повинні його вживати, щоб отримати справжні результати. Тому залишайтесь до кінця, адже я також поділюся найпоширенішою помилкою, яку роблять люди, намагаючись боротися із саркопенією, і яка робить всі їхні зусилля повністю марними. Перш ніж продовжити, якщо цей контент здається вам цінним, поставте лайк зараз і підпишіться на канал, щоб не пропустити інформацію, яка буквально може врятувати ваше життя. Щотижня я ділюся секретами здоров'я, які ви не знайдете більше ніде. Тому натисніть кнопку підписки та активуйте дзвіночок. Спочатку поговоримо про те, що насправді відбувається у вашому тілі. Саркопенія – це як тихий злодій. Вона приходить не раптово, вона приходить поступово, рік за роком, крадучи вашу силу так, що ви не помічаєте, доки одного дня не спробуєте встати зі стільця, і це коштує вам більше зусиль, ніж повинно. Дослідження показують, що люди з саркопенією мають до трьох разів вищий ризик падінь. А падіння в шістдесят п'ять років – це не те саме, що падіння в двадцять п'ять. Це різниця між тим, щоб встати і продовжити свій день, або потрапити до лікарні з переломом стегна, який може назавжди змінити ваше життя.
Статистика тривожна. Приблизно тридцять відсотків людей старше шістдесяти п'яти років падають принаймні раз на рік. Із цих падінь двадцять відсотків призводять до серйозних травм: перелом стегна, черепно-мозкові травми, ушкодження, які можуть назавжди позбавити вас мобільності. І найсумніше те, що багато з цих падінь можна запобігти. М'язова слабкість – один з найбільших факторів ризику. Коли ваші ноги слабкі, коли ваш корпус не має сили, коли е, ваші рефлекси повільні через брак м'язів, будь-яке спотикання перетворюється на серйозне падіння. Але ось у чому проблема. Більшість людей вважають, що рішення полягає лише у спортзалі, у підніманні е, ваг до виснаження. І так, силові тренування важливі, я не збрехаю. Але якщо ваше харчування неправильне, якщо у вашому тілі немає правильних будівельних блоків, ви можете тренуватися скільки завгодно, і ваші м'язи продовжуватимуть зникати. І ось де більшість помиляється. Вони думають, що достатньо їсти більше білка. Вони п'ють свої білкові коктейлі, їдять курку і сподіваються, що це вирішить проблему. Але те, чого вони не знають, це те, що після шістдесяти років ваше тіло розвиває те, що називається анаболічною резистентністю. Що це означає? Це означає, що ваше тіло стає менш ефективним у використанні білка, який ви їсте, для побудови м'язів. Це наче ваші м'язи мають закриті двері, а білок стукає ззовні, не маючи змоги увійти. Вам потрібно щось більше. Вам потрібен ключ, який відкриє ці двері. І цей ключ існує. Він називається лейцин. Лейцин – це незамінна амінокислота, яка діє як перемикач, що вмикає синтез м'язового білка. Без достатньої кількості лейцину ваше тіло просто не може ефективно будувати м'язи, незалежно від того, скільки білка ви споживаєте. Дослідники виявили, що літнім людям потрібно майже вдвічі більше лейцину, ніж молодим, щоб активувати той самий процес нарощування м'язів. Молодій людині може знадобитися два грами лейцину для активації синтезу білка, але літній людині може знадобитися до трьох цілих п'яти десятих або чотирьох грамів для досягнення того ж ефекту. І ось тут з'являється фрукт, який змінить все. Найпотужніший фрукт для боротьби із саркопенією – це авокадо. Я знаю, що ви думаєте. Зачекайте, авокадо – це ж жир?
Як воно допоможе моїм м'язам? І саме тут полягає геній цього надзвичайного фрукта. Авокадо містить не лише необхідні поживні речовини в ідеальних кількостях, але й має унікальну комбінацію сполук, які працюють разом так, як не може жоден інший фрукт. По-перше, авокадо є повним джерелом амінокислот, включаючи лейцин. Середнє авокадо містить приблизно триста міліграмів лейцину, але це ще не все. Авокадо містить здорові мононенасичені жири, які роблять щось вирішальне. Вони покращують засвоєння жиророзчинних поживних речовин, таких як вітамін Д, вітамін Е, вітамін К, які всі необхідні для здоров'я м'язів. Дослідження, опубліковане у журналі Nutrients, показало, що люди, які регулярно вживали авокадо, мали значно кращу м'язову масу і силу порівняно з тими, хто їх не їв. Але магія на цьому не закінчується. Авокадо багате на калій, набагато більше, ніж банани, які всі знають. Середнє авокадо містить приблизно дев'ятсот сімдесят п'ять міліграмів калію порівняно з чотириста двадцять двома міліграмами, які має середній банан. А чому калій важливий? Тому що він необхідний для скорочення м'язів. Без достатньої кількості калію ваші м'язи буквально не можуть функціонувати правильно. Ви відчуваєте слабкість, втому, судоми. Крім того, авокадо містить магній, ще один критичний мінерал, якого бракує багатьом літнім людям, і вони навіть не знають про це. Магній бере участь у більш ніж триста біохімічних реакціях у вашому тілі, включаючи синтез білка та функцію м'язів. Середнє авокадо надає приблизно п'ятдесят вісім міліграмів магнію, що становить близько п'ятнадцять відсотків вашої щоденної потреби. Але є більше. Авокадо містить потужні антиоксиданти, такі як лютеїн і зеаксантин. І вони корисні не лише для ваших очей, як багато хто вважає. Ці антиоксиданти борються з хронічним запаленням, яке є однією з основних причин втрати м'язів у літніх людей. Бачите, хронічне запалення – це як повільний вогонь, який спалює ваші м'язи зсередини. А після шістдесяти років ваше тіло має тенденцію перебувати в стані постійного низького запалення, чогось, що е, вчені називають інфламаджинг. Це запалення драматично прискорює саркопенію. Протизапальні сполуки авокадо допомагають загасити цей вогонь. І коли ви зменшуєте запалення, ваше тіло нарешті може зосередитися на побудові м'язів замість їх розщеплення. Зараз йде те, про що знає дуже мало людей. Авокадо також містить сполуку під назвою маногептулоза, цукор з сімома атомами вуглецю, який має унікальні властивості.
Ця сполука допомагає регулювати вивільнення інсуліну, що має вирішальне значення, оскільки чутливість до інсуліну зменшується з віком. І це безпосередньо впливає на вашу здатність будувати м'язи. Інсулін не лише регулює цукор у крові, це також анаболічний гормон, який допомагає транспортувати амінокислоти в м'язові клітини. Коли ваша чутливість до інсуліну порушена, ваші м'язи не отримують поживних речовин, необхідних їм для зростання і залишатися сильними. І є додаткова перевага, яку ви не можете ігнорувати. Авокадо неймовірно ситне, здорові жири та клітковина, які воно містить, тримають вас ситими годинами. Чому це важливо? Тому що багато літніх людей не їдять достатньо саме тому, що не відчувають голоду, і це прискорює втрату м'язів. Включаючи авокадо у свій раціон, ви забезпечуєте щільне харчування, не з'їдаючи великих кількостей. Середнє авокадо має приблизно десять грамів клітковини, майже сорок відсотків вашої щоденної потреби. Ця клітковина не лише допомагає травленню і запобігає запорам, поширеній проблемі літніх людей, але й годує корисні бактерії у вашому кишечнику. І ось щось захоплююче. Ваше здоров'я кишечника безпосередньо пов'язане зі здоров'ям ваших м'язів. Дослідження показують, що люди із саркопенією мають інший склад кишкових бактерій, ніж люди з хорошою м'язовою масою. Здоровий кишечник покращує засвоєння поживних речовин і зменшує системне запалення. Зараз я хочу, щоб ви щось зробили. Напишіть у коментарях, скільки вам років і чи вживаєте ви вже регулярно авокадо, чи почнете сьогодні після цього відео. Я хочу знати ваш досвід і створити спільноту людей, які беруть контроль над своїм здоров'ям. Тож залиште мені свій коментар зараз, не відкладайте на потім. Але дозвольте мені бути повністю чесним з вами. Авокадо потужне, але це не чарівна пігулка. Якщо ви весь день сидите, якщо ви не робите жодних силових тренувань, якщо ваша дієта загалом жахлива, саме авокадо не вирішить проблему. Саркопенія бореться комплексним підходом. Вам потрібні силові тренування принаймні два-три рази на тиждень. Вам не обов'язково ходити в спортзал, якщо ви не хочете. Вправи з власною вагою тіла, еластичні стрічки вдома, все, що кидає виклик вашим м'язам, працює. І дозвольте мені пояснити, чому силові тренування такі важливі.
Коли ви піднімаєте вагу, коли ви робите присідання, коли ви штовхаєте або тягнете щось важке, ви створюєте мікророзриви у ваших м'язових волокнах. Звучить погано, але насправді це добре. Ці мікророзриви – це сигнал, який потрібен вашому тілу, щоб сказати: мені потрібно зробити ці м'язи сильнішими і більшими, щоб впоратися з цим навантаженням. І ось тут авокадо входить у гру блискуче. Коли ви тренуєтесь, а потім їсте авокадо з білком, ви даєте своєму тілу саме те, що йому потрібно, щоб відремонтувати ці мікророзриви і побудувати сильніші та щільніші м'язи. Це ідеальна синергія між тренувальним стимулом і правильним харчуванням. Але є ще щось, що вам потрібно знати про тренування. Не всі вправи однакові, коли йдеться про боротьбу із саркопенією. Складні вправи, ті, що використовують кілька груп м'язів одночасно, найефективніші. Присідання, станова тяга, віджимання, підтягування. Тяга – це ті, що дають найкращі результати, тому що вони залучають більше м'язових волокон і створюють сильнішу гормональну відповідь. І вам не потрібно піднімати величезні ваги. Насправді дослідження показують, що навіть з помірними вагами, якщо ви робите достатньо повторень до м'язової втоми, ви отримуєте практично ті ж переваги, що й при підніманні важчих ваг. Тож немає виправдання, що ви занадто старі або занадто слабкі. Ви починаєте там, де ви є, і прогресуєте крок за кроком. Ключ – це прогресія. Щотижня ви намагаєтесь зробити трохи більше. Можливо, додаткове повторення, можливо, трохи більше ваги. Можливо, ви тримаєте позицію на секунду довше. Ця постійна прогресія змушує ваші м'язи адаптуватися і рости. Тепер давайте поговоримо про білок, тому що це критично, і багато людей роблять це неправильно. Вам потрібно достатньо білка. Експерти рекомендують, щоб люди старше шістдесяти років споживали принаймні один цілих дві десятих – один цілих п'ять десятих грама білка на кілограм ваги тіла на день. Якщо ви важите сімдесят кілограмів, це означає від вісімдесяти чотирьох до ста п'яти грамів білка щодня. І ось трюк, який багато хто не знає. Ви не можете з'їсти весь свій білок за один прийом їжі і очікувати, що це спрацює. Ваше тіло має обмеження щодо того, скільки білка воно може обробити і використати для побудови м'язів за один раз.
Після певного моменту додатковий білок просто використовується для енергії або зберігається як жир. В ідеалі споживати від двадцяти п'яти до тридцяти п'яти грамів білка при кожному основному прийомі їжі. Це гарантує, що ви підтримуєте постійний потік амінокислот у вашій крові протягом дня, що саме те, що потрібно вашим м'язам для зростання і залишатися сильними. І ось ще одна причина, чому авокадо таке особливе. Коли ви їсте його зі своїм білком, ці здорові жири роблять травлення повільнішим і більш стійким. Це означає, що амінокислоти з вашого білка доступні у вашій крові довше, максимізуючи можливість ваших м'язів використовувати їх для відновлення і зростання. Думайте про це як про постійне крапання поживних речовин замість потоку, який ваше тіло не може повністю обробити. Тепер давайте поговоримо про сон, тому що це те, що багато людей повністю недооцінюють, і це абсолютно вирішальне. Сон – це коли ваше тіло відновлює і будує м'язи. Якщо ви погано спите, неважливо, як добре ви їсте або тренуєтесь, ваші результати будуть обмеженими. Під час глибокого сну, особливо під час фаз повільно-хвильового сну, ваше тіло вивільняє гормон росту, який необхідний для відновлення і побудови м'язів. Цей гормон настільки важливий, що його називають гормоном молодості. Якщо ви не спите достатньо або якщо ваш сон низької якості, це вивільнення гормону росту драматично порушується. Літні люди мають більше проблем зі сном. Вони прокидаються кілька разів протягом ночі, мають легший сон, сплять менше годин загалом. І все це значно сприяє втраті м'язів. Але ось щось цікаве. Магній в авокадо також допомагає зі сном. Магній розслабляє м'язи і заспокоює нервову систему, що може покращити якість сну. Тож авокадо не лише безпосередньо допомагає вашим м'язам, але й покращує сон, який вам потрібен для побудови цих м'язів. Це позитивний цикл, і вам потрібно залишатися гідратованим. Вода необхідна для всіх метаболічних функцій, включаючи синтез білка. Багато літніх людей хронічно зневоднені, навіть не усвідомлюючи цього. Відчуття спраги зменшується з віком, тому ви не помічаєте, що ваше тіло відчайдушно потребує води. Хороше правило – пити принаймні вісім склянок води на день, приблизно два літри. А якщо ви тренуєтесь, особливо в спекотну погоду, вам потрібно більше. М'язи приблизно на сімдесят п'ять відсотків складаються з води. Якщо ви зневоднені, ви просто не можете ефективно будувати м'язи. Це неможливо. Але ось найбільша помилка, яку я бачу знову і знову.
Люди зосереджуються лише на тому, що вони їдять, і забувають про те, чого не слід їсти. Ультраоброблені продукти, надмірний цукор, надмірний алкоголь – все це прискорює запалення і втрату м'язів. Ви можете їсти всі авокадо світу, але якщо ви також їсте сміття щодня, ви робите два кроки вперед і три кроки назад. Рафінований цукор особливо проблематичний. Він викликає сплески інсуліну, за якими слідують різкі падіння, що заважає вашій здатності будувати м'язи. Крім того, надмірний цукор сприяє хронічному запаленню, про яке ми говорили раніше, тому що буквально спалює ваші м'язи зсередини. Кінцеві продукти глікозилювання, які утворюються, коли цукор зв'язується з білками у вашому тілі, пошкоджують м'язові клітини і прискорюють старіння. Кожного разу, коли ви їсте надмірний цукор, ви буквально робите свої м'язи старішими швидше. І алкоголь, хоча багато людей не хочуть це чути, руйнівний для м'язової маси. Алкоголь безпосередньо заважає синтезу білка, сприяє зневодненню, перериває глибокий сон, який вам потрібен для вивільнення гормону росту, і викликає системне запалення. Якщо ви регулярно п'єте алкоголь, ви саботуєте всі свої інші зусилля. Ультраоброблені продукти, повні рафінованих рослинних олій, трансжирів, консервантів і хімікатів, які ваше тіло не розпізнає як справжню їжу. Ці сполуки викликають окисний стрес і запалення, ворогів номер один ваших м'язів. І дозвольте мені сказати вам ще щось, про що не говорять достатньо. Саркопенія – це не лише фізична проблема, це також емоційна і психічна проблема. Коли ви втрачаєте свою силу, ви втрачаєте впевненість у собі. Ви починаєте уникати діяльності, якою раніше насолоджувалися. Ви стаєте залежними від інших для основних речей, і це створює порочне коло бездіяльності, яке ще більше прискорює втрату м'язів. Я бачив це так часто, що це розбиває мені серце. Людина починає відчувати слабкість, тому перестає робити речі, перестає ходити на прогулянки, тому що боїться впасти, перестає відвідувати друзів, тому що підніматися сходами важко, залишається вдома, дивлячись телевізор цілий день. І з кожним днем бездіяльності м'язи слабшають, а зі слабшими м'язами вона відчуває себе ще менш здатною робити речі. Це руйнівна спіраль вниз. Соціальна ізоляція, яка супроводжує саркопенію, також жахлива для вашого здоров'я.
Дослідження показують, що соціальна ізоляція підвищує ризик смертності так само, як куріння п'ятнадцяти сигарет на день. Це настільки серйозно. Але хороша новина, новина, яка має наповнити вас надією та мотивацією, полягає в тому, що ніколи не пізно змінити це. Дослідження показали, що навіть люди у віці вісімдесят-дев'яносто років можуть набрати значну м'язову масу з правильним підходом. Ваше тіло хоче бути сильним. Вам просто потрібно дати йому правильні інструменти і правильну стимуляцію. Ваше тіло має неймовірну здатність до регенерації та адаптації навіть у похилому віці. Так, це важче, ніж у двадцять років. Так, потрібно більше часу, щоб побачити результати, але це абсолютно можливо. І кожен грам м'язів, який ви відновлюєте, це крок до більш незалежного, активного, щасливого життя. Авокадо – один з цих фундаментальних інструментів. Потужний, доступний, смачний інструмент, підтриманий найсолідною наукою. Воно недороге, воно не складне в отриманні, воно доступне практично в кожному супермаркеті. А переваги виходять далеко за межі ваших м'язів. Авокадо покращує здоров'я вашого серцево-судинної системи, знижуючи поганий холестерин ел де ел і підвищуючи хороший холестерин Е Ч Е Л. Знижує ваш кров'яний тиск завдяки вмісту калію, покращує здоров'я вашого мозку, захищаючи від когнітивного зниження. І це важливо, тому що здоров'я м'язів і мозку тісно пов'язані. Захищає вашу шкіру від передчасного старіння завдяки антиоксидантам і вітаміну Е, покращує ваше травлення завдяки вмісту клітковини, зменшує ризик діабету другого типу, покращуючи чутливість до інсуліну. І список продовжується і продовжується. Та це так, ніби природа створила ідеальну їжу для старіння силою, здоров'ям і життєвою силою. І вам не потрібно робити з ним складні речі. Ви можете їсти його просто з трохи солі і лимона. Ви можете зробити смачне гуакамоле. Ви можете додати його до салатів, щоб підвищити їхню харчову цінність. Ви можете намазати його на цільнозерновий хліб, ви можете змішати його в кремові смузі, ви можете додати його до тако буріто, тостат. Варіантів практично нескінченно багато. Тож ось ваш конкретний план дій. Завтра без відмовок купіть авокадо. Купіть кілька, тому що ви будете їсти їх щодня. Почніть їсти їх кожен день без винятків. Поєднуйте їх з високоякісним білком при кожному прийомі їжі, особливо на сніданок і після тренування. Рухайте своє тіло. Кидайте виклик своїм м'язам силовими тренуваннями принаймні два-три рази на тиждень. Добре спіть, прагніть до семи-восьми годин якісного сну щоночі. Гідратуйтесь правильно, пийте ці вісім склянок води щодня.
Виключіть або різко зменшіть оброблені продукти, рафінований цукор і алкоголь. І спостерігайте, як ваша сила повертається тиждень за тижнем. Не чекайте, поки відчуєте себе слабшими. Не чекайте, поки падіння змусить вас діяти. Не чекайте, поки ви втратите свою незалежність і вам доведеться покладатися на інших для основних щоденних дій. Почніть зараз. Сьогодні. Цей момент – ідеальний момент, щоб взяти під контроль своє здоров'я та своє майбутнє. Ваше майбутнє, я буду вам нескінченно вдячне. Уявіть собі через шість місяців можливість робити речі, які сьогодні здаються вам неможливими. Уявіть собі, що маєте енергію подорожувати, досліджувати нові місця, гратися з онуками, не втомлюючись, робити ті види діяльності, які ви любите, але припинили, тому що відчували себе занадто слабкими або боялися поранитися. Саркопенія реальна, вона серйозна, але вона не неминуча. Це не смертний вирок і не односторонній квиток до залежності та слабкості. Ви маєте силу повністю змінити свою траєкторію. І все починається з простих, але потужних рішень, які ви приймаєте сьогодні. Авокадо – ваш союзник у цій битві. Використовуйте його мудро, послідовно і з наміром. Якщо це відео допомогло вам, наступне, яке з'явиться на вашому екрані, покаже вам три найефективніші вправи, які ви можете робити вдома без обладнання, щоб швидко відновити свою м'язову силу.